На вулицях Буенос-Айреса неспокійно. Сюди вийшли прихильники та противники колишнього президента, а нині віце-президента країни Крістіни Фернандес де Кіршнер. Федеральний прокурор Аргентини зажадав засудити її до дванадцяти років ув'язнення за звинуваченням у корупції. Місцева поліція розігнала десятки протестувальників перед будинком Кіршнер у столиці. Противники віце-президента раді рішенню.
Це історичний день для Аргентини. Уперше жінку президента було засуджено за повністю доведений корупційний злочин. Нехай це буде всім прикладом.
Тим часом прихильники Кіршнер кажуть, що звинувачення прокуратури несправедливе. Віце-президент, як і раніше, впливова представниця лівого крила керівної пероністської партії. Її звинувачують у махінаціях з бюджетом та присвоєнні державних коштів у період із дві тисячі сьомого по п'ятнадцятий рік, коли вона була президентом. За повідомленнями місцевих ЗМІ, вирок винесуть за кілька місяців, хоча Фернандес де Кіршнер може оскаржити його у вищих судах. На винесення остаточного вердикту, можливо, знадобляться роки. У Твіттері Фернандес де Кіршнер пише, що їй не дали змоги дати свідчення щодо нових обставин справи. Президент Аргентини теж осудив рішення прокуратури, назвавши його судовим переслідуванням. Прокурор також вимагає довічно заборонити Кіршнер обіймати державні посади.